Всім привіт! З вами Monticcc. Сьогодні ми відіграли за піхоту, за обидві сторони. Було багато файту, крутезних і смішних моментів. І це все я зібрав для вас в одному відео. Тож заварюйте чаю, беріть печиво, сідайте чим зручніше. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, якщо ще не підписані, а також за бажанням лишайте коментарі, я буду дуже вдячний. Ну я вас не затримую, і ми поїхали. Цікаво, що там з нашою машиною?
Да, вона, напевно, що не на ходу, що вона ж прям в движок зарядила. Ні, взагалі-то вони в ліве крило зарядили.
Ні, вони там, вони там.
А, ну от воно горить, походу.
Ну нас видно. Ай, право, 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 право.
Да, пізда, нахуй.
Я тут машина.
Нормально, нормально, нормально.
Не пригай нахуй.
Машині пізда, все, машина взагалі не їде вже.
Ховайся, ховайся. Живий?
Я живий. Поки що. Блять, яка залупа!
Бля.
Я живу, я в лунці ще. Ти живий?
Я його вбив. Да.
Там ще один був ззаді.
Ззаді?
Да, справа. Ну, типу, да. Ззаді мене. Блять, він прям по мені кинув гранату, я хуєю.
Гранату кидає.
У мене ноги щось, напевно, що перебиті.
Ти живий?
Я живу, да, ну мені під ноги гранату щось закинули, поки я в лунці лежав, так що я не знаю, чи я вже встану.
А я ти чо, мене в живіт мені шмальнуло і перев'язують. Я тільки не здох.
Я батьків світить мені поїбалу. Звідки нахуй? Я встав. Я встав і щас лягаю сходу знов, йоб твою мать. Ну, у мене знов турнікетів немає, я щас собі турнікетів візьму на 2 рази вперед, нахуй, все, я здох. Це ти біля мене з морфіном сидиш, блять?
Це хто був? Хто гранату кинув?
Я здох. Ну мені під ноги гранату прилетіло знов.
Is there a helicopter coming to point,
Пиздец.
Yes, yes. That would be me.
I see you there.
З фонариком ти був?
Та ж не я, я ж здох.
Ні, та чо тебе фонарик?
Та в мене не було фонарика, на мені тіп з фонариком стояв.
I'll be able to provide flare support for the woods to try and help you guys spot the Soviets in the woods.
А, так значить я його вбив. Бо я думав, що я по тобі в'їбав той.
Ні, я, коротше, тіп йшов, я за ним йшов, йому стріляв в спину, а він не падав чомусь.
Mention that. Something. I'm not a commander. I'm the private Fuck up shouting on the platoon chat,
А, та я його вбив. Все нормально. Бо я просто думав, що я
Ні, їх
Christ.
дебіл, що я...
двоє було.
Да я двоїх вбив тут того, ви троє лежите тут.
No.
Все нормально, я їх вбив.
Чекай, тут ще в багажник, здається, можна було сісти, якщо. А, ні, не можу.
Хочеш багажник зробити?
А в багажнику безпечніше буде, ніж спереді їхати, я тобі кажу. В цій грі.
Покажи Щось робимо, можна знайти. Ну їдемо на дом. Ну я їх, значить, я в'їбав його. Я думаю, що я по тобі. А чекай, відкат треба вберегти.
Блять, ну який відкат, йобаний рот.
Чекай, їдем, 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 похуй, їдем, їдем, їдем.
Чотири морди. По нас ще раз віб'ють РПГ.
Їдем.
Ще раз РПГ щось.
Живий? О.
Я в гонці.
Мені що то інтересно.
It's on the north side of the tree lines of Colorado.
Блять, оце медицина нахуй. Уф, да, дві дози сюда. Уф, блять, hell yeah.
Так, що тепер? Піздець тепер. Йобаний рот.
Давай за руль сідай, хуйобсь.
Let's go.
Сів за руль? Поїхав. Давай, давай, їдь, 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 блять, потому що ми зараз тут і здохнемо. Як наш тімейт. Давай. Давай, ворожа, ворожа. Давай, лікар.
Ох, пізда нам, нахуй.
Та блять!
Ебаний конч.
Ебал.
Bro, that's not how works RPG, man. That's not how RPG works, idiot.
Блять!
Блять.
300!
Ти живий?
Так. Женя. Почув?
Що?
Підараси, блядь. Ну не можна по лікарям бити. Вони взорвали нашу машину. Давай быстро, быстро, быстро на нее, быстро на нее.
Це їхня машина. Та я тут вже. Вони просто пиздец, я не знаю.
Знаєш, де вони їбашать? Вони там в кустах сидять, вони там в кустах.
Тип каже, а чому не взірвалось? Нахуй стріляє 10 метрів від їбаної машини. Вони які тупі люди тут грають. Ти що нахуй?
Є.
Сучка єбана.
Ти що, сука?
Блять! Я не можу, єбаний даун тікає! Мужик, єбаний даун розвертається і прилітає мені, а не йому. Я буду стріляти тімейтів. Мені похуй, я стріляю тімейтів з цього моменту. Якщо мені щось не подобається, просто пристрілю ублюдка єбаного. Якщо мені просто щось мінімально не сподобається, я розвертаюся і стріляю в їбало тімейту. Мені вже похуй просто, я буду стріляти тімейтів, як їбаних сук.
Там був один, обережно.
Я не встигну врятувати типа, да, я не встиг. А ні, живий. Та завали своє їбало!
Ні. Ебать.
Can you shut the fuck up, nigger?
Блядь! Де?
Дав поїбну, ти живий?
Да, живий, живий. Де він?
За тюком, останній тюк, він живий. У нього РПГ.
Блядь.
Щас я прокидаю.
300. Блядь! Який дебіл!
Свій.
Блядь. Захоплю. Опа.
Не знаю, який дебіл. Мене так горить. Я помер 5 раз.
В ангарі, в ангарі, в ангарі, в ангарі, в ангарі тут.
В ангарі чи в амбарі? В амбарі?
В амбарі, в амбар, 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 амбар.
Куди мені вистрілити?
Єбаш в амбар.
Стріляю з РПГ туди.
Давай.
Ліва чи права частина?
Не їбу.
Ближня чи дальня?
Да, там, де ми здохли, там, де ми здохли, от окей.
Ближня чи дальня? Блять, він вибіг нахуй.
Їбав?
Ну в'їбав. Блять, це наш.
Бо він там. Як наш? Він по мені їбаш.
Ну вони їблани просто. Да, це той самий тип, який тебе добив. От і все.
Ні, то не наш, я кажу. То не наш.
Там можеш казати, я кажу тобі, що це наш, тому що я бачу його.
Ну, тоді та машина якась поїхала. Ну тоді він довбойоб.
Я заєбашив ще одну. Да, він довбойоб. Він же ж тебе добив останній раз, що ти собі думаєш? Я взагалі ненавиджу нахуй тімейтів в цій грі. Які нахуй тупорилі звірі, просто дикарі їбані. Ну що ти робиш, їбаний даун? Що ти тут нахуй пробуєш з цим добитись? Що ти їбашиш по типу? Тіп стоїть, їбашить в трупу просто. Їбаний деган.
Єбать, тактически. Сработало. Ні, то не наш, то не наш, то не наш.
Ніби заїбашили нахуй. Ну це там наш вибіг тільки що. Як?
Отут лежить підарас. Русский, який б мене. Я його гранатою уїбашив.
Єбані дегани нахуй це грають. Як я ненавиджу ком'юніті цієї гри.
Ну да, наш тут був. Да,
Та я бачу, як він вибіг звідти, я по ньому почав їбашити, тому що ти сказав, що там противник. Наш вибігає.
да, тут і був. Бо він тут сидить просто зверху.
Чуєш, давай челендж без тормозів.
Мені подобається це.
Нафіг ти тормозиш? Давай без тормозів ти полетимо.
О, там тіпочки.
Жаль.
Єбать, я в себе бекфліпнув.
Це кулемет! Їхай!
Слава Аллаху за те, що він такий Аллах.
Та їхай, їхай, їхай!
Блять.
Який ти обсос, блядь!
<laughs>
Який ти даун? Чому ти вирішив на камінчик заїхати і зупинитись?
А в мене слайд-шоу, я клянусь.
Жесть, блядь. Пішли розмотаємо їх.
На арені, де ми були? Да.
Да.
Кандони.
Я все, що вони завжди тут сидять, блін, в цих кущах.
Все, в мене три палки, хлопці. Я здох. Ви де?
На арені.
Ну, на арені.
Файтимся.
А чому я тут так FPS мало, я не розумію, якого фіга?
У мене тут наоборот більше стало.
Ні, тут зараз так, але в цілому в мене низький відносно. Відносно того, що в мене завжди є.
А що нас прийняли? З куліка чи з чого?
Ні, я просто з піхотний пункт.
Так, то наші.
А, багато коштує вертик. Палок.
Все, наші роз'їбали.
Дві палки треба.
Good job, guys.
Де ви всі?
На арені. Ну, то в лісі там, де ми розбились.
А? Буханку треба взяти і поїхати буханкою.
Приємно. Неприємно, піздець.
We have.
Куніме.
А звідки? А звідки гранати прилетіли?
Вообще так похуй.
Поняв. Ну, зараз когось вб'ють.
Блять.
А.
<laughs>
<laughs>
А, ви тільки ви двоє здохли, там нормально було.
Ну мені вообще я після
Бать.
Ну ти ідіот, блядь.
соломки.
Єбать, це не наш.
Ти бачиш, де ми сидимо? Де?
Що там? О, я вот тут лежу після слів, как же мне похуй.
The fuck is wrong with people in this game,
Ладно.
Лежу і пофіг.
honestly?
Пора. Пора пішком.
А чо я не можу інвентар відкрити?
Yeah, like what? Like what? What the fuck?
Де? Де він, на?
А я літаю. То мене патрони на кулемет забрав.
Вау.
О, всі грузяться в буханку.
Граната зірвалась.
А ні, пішов лутати просто.
То мене забрав.
А yes, enemy here, enemy here.
Де?
Який їбаний Дан, просто приїхав, зупинився біля нас прямо снайпер, який тупорілий.
Ух, ебать!
Ого!
Ніхуя себе мене шлем вижив.
<laughs>
Откат.
Що?
А яким хуєм? На тому же самому місці мені в голову прилітає, але як я вижив? Все.
Все?
Да, нема більше мене. А ну давай. Куда он?
От американці встигли проїхати, я не встиг шатати їх. Ладно, де буханка? Надо в буханку грузитись.
Ой, чо?
Хлопці, магазини на калаші мені потрібні. Па. Ой, тут тип стрілявся.
Версії всі.
Чому мене тап не... Алло, відкрився.
О, пацани, снайперка їхня є, кому треба.
То воно в мене лежало вообще-то, ну от.
Ну от забирай. От тут документи в когось важливі були.
А мені то нахуй не надо, мені кулемет.
О, так це я лежу.
А та снайперка з прицілом, чуєш?
Ні.
Нет, то значить то моє було.
201. Всем позывным. Мы только что развернули полевой госпиталь на базе ТКСО. Конец связи.
Бля!
Нихуя! Я 300!
Та ти що? Блядь, ну звідки?
Блять!
Я не розумію, що тут відбувається.
Кулемет
Блять.
Ебать, що?
А як я свого вбив?
Ти кулемет не бачиш, ти по мені попадаєш.
А де ти є, блять?
Я взагалі стояв через пів карти, ти просто стріляєш, воно в сторону нашої бази летить.
В яку сторону наша база? Ти вообще не туди.
Ну, в сторону арени.
Не, я взагалі не туди шмаляю.
Мушонку підірвали педики.
Тут є ще одна обосрана.
Блять, я зараз течу нахуй.
Ну, чи просто взяв РПГшку і вшитав.
Ну, блін, а такого не було, якщо в кожного другого не було РП. Він просто взяв за трофеєм цей забіг 9 і все.
Йому це взагалі ніяких труднощів не мало собі. Для того, щоб затрофеїти їбану трубу.
Блять, я відкинувся, пацани, ви мене перев'яжете, я в кустах лежу.
Я тебе. А, от ти. Щас. Так, наскільки в тебе все погано? Сильна крововтрата, я не встигну, ймовірно. Блять. А де нахуй ти порваний?
Ти чо, блять?
Йобаний рот, так в тебе нічого не тече, я не знаю. Ну якщо.
Де гелі, де гелі? Збити, збити нахуй! Це не наш. Сук. Зашвидко вистрелив.
Братан.
Так, це рука в порядку. А. Що з цією рукою в тебе?
Та я повністю
А, ні, ти чаришся, в тебе все в порядку.
Блять.
Андрій, можеш притягнутися до крові? А, ні, чекай, я зараз в трупах наших пошукаю, може я буде щось. Вони ж придурки, вони все носять з собою їм взагалі.
Хлопці!
Єбать, на мене впало щось.
<laughs> Вертик.
Що на мене впало? Де він?
В мене? Він чуть мені голову не скрутив.
Ти збив?
А, вот він.
Ти збив?
Да?
Да, вот прям біля нас впав.
<laughs> Ні, ні.
Блять.
Блін.
Як я здох? Макс?
Блять, як ти здох? В тебе ж відновлення було.